Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Напередодні новорічних свят я знімала вам відео про цвітіння своїх білих орхідей. І казала вам, що білий колір то мій улюблений колір. То колір світла, тепла, добра в моєму розумінні. Я казала вам, що дві тисячі двадцять третій рік був роком, можна сказати, суцільних чорних смуг. Але у моєму домі завершення дві тисячі двадцять третього року було цвітінням білих орхідей. І як для себе я відмічаю те, що і початок дві тисячі двадцять четвертого року в мене біла орхідея. Це кар-, катлея видова, природня катлея, назву якої я з першого разу ніколи не можу вимовити. То катлея персиваліана, ось так, альбової форми. Тобто отака біленька із отакою яскраво жовтою губою, горлом на губі, отакими рюшиками. Дуже, дуже чарує вона мене своєю елегантністю, своєю грацією. Цю катлею називають різдвяною зіркою, бо зазвичай вона квітує на Різдво. Цього року це перша квітка, і вона получилася така, бачите, якась така скомкана, то я маю надію, що в подальшому вона буде квітнути набагато краще. Ця катлея дуже схожа на катлею лабіату, і вона в мене є типової форми, а, во-, і квіти майже схожі. Лише різниця в тому, що лабіата квітне влітку, а ця катлея, кат-, катлея персіля квітне взимку, на Різдво. У моєї катлеї лабіати цього року влітку був чохол з одним бутоном також, але він чогось, чогось пропав. Не получилося в мене її цвітіння. Ну то нічого, є, є над чим працювати. Бутує думка така, що катлеї якнайкраще вирощувати із сіянця. Тобто купувати не поділки, а купувати саме маленькі катлейки, які згодом, е, ростуть, ну, ось таких ось красунь. Ну, люди вважають, що саме якщо купувати орхідею у такому розмірі, то більше шансів того, що орхідея буде здорова, без виру-, без вірусів, без, е, таких хвороб, від яких вони не виживають. Тож ця катлейка таким чином і зростала у мене. Але я хочу сказати вам, що минулого року вона виростила три псевдобульби, одна з яких, е, згнила, дві дали чохли, але так і не проквітли.
Тож цього року я якось, то знаєте, навіть і не плекала надії на те, що ця катлея все ж таки в мене розквітне, бо зростає вона на поличці під штучним освітленням, сонячних променів вона не бачить і особливо високих перепадів температур в неї також немає. Коли я купувала цю катлею, я читала про неї інформацію, то там було написано, що перепади температур для неї потрібні десь так приблизно десять градусів. Ну, я розуміла, що десять градусів на поличці в кімнаті то нереально. Перше, я цю катлею побачила на просторах Фейсбуку. Жіночка одна виклала фото своєї катлеї персіля, як я її називаю скорочено, бо мені так легше вимовляти її назву. І вона тримала в руках, ви не повірите, відро. Відро квітучої катлеї типової форми, тобто такого, знаєте, лавандового кольору. Бог ти мій, я закохалася в неї. Вона не особливо висока, вона, можна сказати, середня. Псевдобульбочки в неї десь так приблизно до десяти сантиметрів. Вона однолисна і листячка десь так, ну, до двадцяти сантиметрів. Тобто вона не особливо висока. І квіти в неї повинні бути десь так приблизно дванадцять-тринадцять сантиметрів. Зважаючи на те, що ця катлея має в потенціалі цвітіння букетиком, тобто із одного чохла повинно бути десь так приблизно три-п'ять квіточок, то і розмір, ем, зрозуміло, менший. У моєї з'явився лише один бутон. І розмір цієї квіточки п'ятнадцять сантиметрів. Звісно, якби якщо їх було два або три, то вони були б набагато менше. І ще, коли я вивчала саме цей вид катлей, то люди писали, що в неї дуже неприя-, неприємний аромат, аромат щось типу, знаєте, ну, одна дівчина написала, вона мені пахне клопами. Думаю, оце попала я. Ще аромату клопів у мене не було. Але ви не повірите, вона має дуже специфічний і, на мій погляд, на мій смак, дуже приємний аромат. Аромат таких, знаєте, трав, типу щось кардамону чи лавру. Ну, от щось таке, знаєте, не квіткове, не солодке, не кисле, а от саме таке вишукане. І ароматить вона зазвичай зранку. Не сильно, не так, щоб прям аромат плив по всій кімнаті, але коли стоїш поряд з цим вазончиком, то дуже-дуже відчутний цей аромат. На мій погляд, він приємний. Отака красунечка.
Я маю поділку від цієї катлеї, але продавати її не буду, бо хочу мати іншу варіацію і ще якусь варіацію цієї катлеї. Тож буду шукати обмін. Якщо у когось є така катлея іншої варіації, я з радістю обміняюся з вами на свою поділку. Отаку красунечку. Дуже до вподоби мені отакі катлеї, вишукані, красиві, граціозні і, як виявляється, пристосовані до домашнього квартирного утримування. У нас сьогодні була дуже така, знаєте, бурхлива ніч. Ми майже не спали, бо шахедні атаки були всю ніч. Приблизно шість, а то й більше шахедів було збито. І я хочу подякувати Збройним силам і нашим протиповітряним силам за те, що вони бережуть наше життя, за їхню титанічну працю. Ніч не спали. Я лише випила скляночку кави і знов вмикнулася повітряна тривога. А я стою і мрію. Мрію з вірою та навіть впевненістю, що добро завжди перемагає, що Україна вистоїть, переможе і відстоїть своє українське життя, свій менталітет, свою історію, свою культуру. Все було, є і буде Україною. Тож тримаємось, любі мої, і вирощуємо квіти до своєї великої перемоги, перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою.